Таня, ти готова?
Так, готова.
Починаємо.
Плед мусліновий з бахромою молочний, декоративна подушка вафельна зірочка, непромокаюча пелюшка крапка на бежевому, фланелова пелюшка з лисичками, непромокаючий наматрацник, ортопедична подушка цяточки з нової колекції, пелюшка бязева, чоловічок в кольорі бургунді, велюрова подушечка, зірочка,
Кулька!
<laughs> Кулька, кокон з вафельною тканиною хмарини з місяцем, балдахін з колекції Magic, коса 1,2 метра, білий, сірий, меланж, частинка стьоганого бортика аквамарин сірий, подушка декоративна хмаринка з вафельної тканини, грецька вафля плед, в'язаний плед персик, нова пелюшка фланелова новорічна. Все.